Документів, друзі. Це опис вхідного пакету документів, який вам видає працівник ЦНАПу. Це доказ подання заяви, друзі. Це лише доказ подання документів, але це не є юридичним документом. І як будуть діяти, наприклад, працівники ТЦК там при зупинці вас про те, що ви там подали заяву на відстрочку, це незрозуміло. П'ятий момент. Документи ЦНАП до ТЦК передає одразу. Не пізніше наступного дня документи реєструються в ТЦК. Шостий момент. Комісія ТЦК обробляє заяву та повідомляє про результати ЦНАП, через які ви вже подали заяву. У разі позитивного рішення по вашій відстрочці, відомості про відстрочку відображаються в електронному військово-обліковому документі, це Резерв Плюс. Або адміністратор ЦНАП не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня з дня надходження повідомлення про позитивний результат по вашій відстрочці повідомляє про це вас, роздруковує та видає вам електронний військово-обліковий документ. У разі негативного рішення адміністратор ЦНАП роздруковує відповідне повідомлення про відмову та видає вам його на вимогу. ТЦК повинно додатково надіслати вам на електронну адресу повідомлення про відмову. Строки внесення відомостей до реєстру. Позитивне рішення по відстрочці повинно бути внесено в оберіг протягом одного дня і не пізніше 2 днів вас мають про це повідомити. І негативне рішення відмова повинно бути надіслане вам не пізніше, ніж